У Хустському відділенні Державної автомобільної інспекції кажуть, аварійність на хустських дорогах зменшилась порівняно з минулими роками. Сприяє цьому проведення профілактичних заходів, каже начальник ВДАІ Хустського міськвідділу міліції. Даїшники контролюють рух на автошляхах, тому водії їздять акуратніше.
На протязі 2013 року скоєно на території Хустського району 17 дорожньо-транспортних пригод, в яких одна людина загинула і 17 травмовано. Це в нас пішло зменшення, бо в минулому році було 23 дорожні транспортні пригоди, теж одна людина загинула і 25 травмовано.
За півроку найчастіше ДТП ставалося за межами Хуста, на території району.
Всі дорожньо-транспортні пригоди скоїлися, оце одна Нанково, де загинула одна людина, в місті Хуст, по вулиці Івана Франка, по таких вулицях нема що на трасах, щоб місце дві більше аварій на одному місці. Це всі аварії в різних місцях. Сокирниця, Драгово по одній, Вишково, вулиця Чертеж в Хусті та інші.
Серед основних причин аварій на Хустщині називають керування в нетверезому стані та порушення правил дорожнього руху. Також полюбляють закарпатські водії перевищувати швидкість. Крім того, ДТП часто трапляються через недотримані дистанції між автівками. Варто зауважити, цього року за участі велосипедистів у Хустському районі не сталося жодної аварії, чого не скажеш про пішоходів та водіїв мопедів.
Пішоходи неуважні, переходять вулиці в невстановлених місцях, падіння з мопедів, люди без навичок, без посвідчень водія їздять на мопедах, от падають, травмуються і в результаті чого маємо таку статистику.
Серед кермувальників мопедів чимала кількість дітей, яким ще не виповнилося й 16 років. Стосовно штрафів, то вони, звісно, залежать від тяжкості порушення.
Перевищення швидкості до 50 км – це 255 гривень. Незареєстрований у встановленому порядку – це 170 гривень. Керування в нетрезвому стані – то від 2550 гривень і більше. Ну, це приймає рішення суд, позбавлення права керування від року до 3.
На порушників пішоходів накладають штраф у 51 гривню. Проте здебільшого вони обходяться усним попередженням, адже більшість з них люди похилого віку. Щоб кількість ДТП зменшити до мінімуму, а ще краще їх попередити, працівники ДАІ дають конкретні поради.
Перше, не сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння, не перевищувати встановленої швидкості руху. Ну і хотів би звернутися до батьків і до всіх, щоб не дозволяли дітям сідати на мопеди і щоб не допускати такі дорожньо-транспортні пригоди з неповнолітніми.
Тож пам'ятайте про свою безпеку на дорогах і залишитесь неушкодженими.